Пройшов дощ, такий ливень серйозний. Пасіка після дождя. Звуки природи. Птички співають, солов'ї. Работы, конечно, хватає. В цьому році природа дає свої задачі. Сьогодні ще одного роя спіймав. Як спіймав? <laughs> Не знаю, мій, не мій. Діло в тому, що сусідка каже, вчора так літали, гуділи, приходь, сьогодні дивлюся, але висить рой низько, на яблуньки поцепився. Ну, рой, конечно, мощный. Його треба в корпус пересаджувати. Вулик. Сім'я дуже мощна. Вони були приоткриті трохи. Ну, дощиком їх трохи смочило. Ну нічого там, дно сітка. Воно все повитікало. Ну, в цьому році, звісно, період роєння це саме основна задача була. Десь 70% пасіки війшло в роїння. Ну, часть, конечно, вивів, часть спіймав роїв. Ну, роїв, наверное, 35 плюс-мінус там. Де слабенькі, де хороші. Ну, 30 хороших роїв <clears throat> було спіймано. Отводки зробив. Ну, отводки, конечно, десь я робив, получается, 7 сімей. По 4 отводка, 7 у 4, це скільки? 28. 28 це. А, і плюс формировав. Там, ну, як мінімум десь, наверное, 35 плюс з тих сімей, що розформовував, ті, що були в ройки. <clears throat> 35-40 відводків, наверное, зробив. Процент обльота маток.
Ну, десь, наверное, із 30 хай сімей чи отводки будемо рахувати. Десь 10, наверное, точно десь підсаджував маточники ще повторно. Ну, в принципі, хватало і цього. Діло в тому, що <clears throat> в цьому году багато роїв було. Як кажуть, пасіка на роя в цьому році. Оцей рік так і називається, наверное, пасіка на роя. Ну, рої, звісно, працюють, це не відводок якийсь там. Відводок буде працювати на наступний рік. А от рої працюють вже зараз і на цей рік. Зараз і на цей рік працюють. Дощ, звісно, класно пройшов. Зараз покажу, як промочило землю. Десь з часу дня, може десь з 12 з часу до часов 5 такий льот. Липа зацвіла, носять нектар, наверное, з липи чи, ну, я думаю, з липи. <clears throat> Капітально, льот дуже сильний. Ось, бачите, як земля аж заплескована. Це Дніпропетровська область, Кам'янський район. Заплескована аж. Ні, ну хорошо, дощ це дуже добре. Буде влага, зараз піде. Балка теж, може, я думаю, підцвітати буде. Разнотрав'я буде цвісти. Разнотрав'я. Перебираю. Занимаюсь якими роботами зараз? Зараз займаюся всі отводки, всі рої переглядаю. Мічу маток. Саме основна задача знайти матку і помітити. Ну, щоб там, понятно, якщо є матка, то, ну, розплод, все, помічаємо матку. Основна задача. Де немає якісь проблеми, вже з'єдную. Тобто з'єдную. Ось, наприклад, тут стояло два відводка. Один. Тут теж з'єднав. Ну і на тому точку теж один ще з'єднав. Так, проходжу, передивляюся, помічаю. Ну, є там, де є якісь питання ще. Знак питання ставлю. Ну, питання виникають в тому, що ну, так кожна сім'я, звісно, по-різному. У кожної відводка питання свої. Наприклад, що я, наприклад, Ну, підсаджував матку неплодну, підсаджував. Ну, тих ще рано дивитися. Ну, тут передивлявся, діло в тому, що. А, питання. Бігають матки, ще молоді такі, не розкормлені. Або, думаю, трутовка, бо вже і время так, я дивлюсь, пройшло. Ну, дивлюсь, там може де маточник я підставляв, забувся. Этот, ну, бігають матки. Ставлю питання. Вони ще не сіють, але матки бігають. От такі от питання були. Ну, матка є, поки не буду розформувати. Ще час є. Успіємо розформувати. Що там покаже? Через 3 недільки подивимося десь. Перед основним взятком соняшника подивимося на ті сім'ї, ті відводки. То таке, ревізія. А ще треба зробити ревізію, мабуть, основних сімей. Ну, основні сім'ї теж буду робити ревізію, наприклад, відкрив. Якщо в верхньому корпусі і тепло, ну тепло, в принципі, зараз буде по-любому, вентиляція. В верхньому корпусі пчели так хватає, дивлюсь, ну що, активно все трохи. Якщо є принос взятка, там нектарчика, тих не дивимося. А якщо, наприклад, відкрив, там пчели мало, ну в верхньому корпусі майже немає її, треба дивитися гніздо. Треба дивитися гніздо. Ну, тут, наприклад, мало щось пчели. Ну, відкрити, подивитися, звісно, воно. Тут маловато. Ні, щось є. Щось є. Ну, подивитися по нектару. Якщо є принос нектарчика, все, в гніздо можна не заглядувати. Сім'я, в принципі, работає. Проблем, я думаю, там не буде. Ну, є, конечно, ошибочні там мнения. Ну, це процент небольшой, хай буде, наприклад, там 3-5% максимум. А то може і менше. Ну, основне теж. З воспиталки передивляюся, ось кирпичик поставлений, вже не помню. А, то я дивився. А, плюсик ось. Плюсик стоїть, матка є сіє, ну я її не знайшов. Ось засів хороший, такий плотненький, все сіє. Ставлю плюсик. То есть матка есть, а если, наприклад, плюсик і 24, це значить, що вона і помічена, вже все там порядок. Ну як? Матка є і вона помічена.
Тобто буду підставляти рамочки і подивлюся ще, ну, там перед соняшником через 3 тижні. Кому там хватає, буду дивитися на розплод. На розплод гляну, щоб не був горбатий, там равномірний, все, щоб без гнильцов, ну, всяких болезней було. Передивитися, переглянути. Ну, откачав медок, получається, майський, ну, основа там акація. І розставляв рамки теж. Знайшов там в некоторых сім'ях невеликий процент, ну, такий розплодик, що вони такі він закам'яніли, то є таке, не. Ну, його дуже мало, дуже мало, то це процент невеликий. Ну, профілактику кожен год треба робити в будь-якому случае. Воно, якщо не робити профілактику, завжди буде присутствовать какие-то бактерії, гнильцові заболевания, ну, разное всяке. І обрабатывав я ізатізоном, сиропчиком. Мішав ізатізон і роздавав в пакетах. Роздав в пакетах їх, вони його вибрали. Проліковані. Це не антибіотик, там з натуральних різних трав ізатізон. Інструкція є так там по примененню його. Ну я от там бутилочки 100 грамові продаються. Там всякі рисі розлив. Я брав, короче, із заготовителя цього. То він каже, я налью собі куди хочеш. І оце ж 100 грам на. Ну, там пише на 20 літрів його треба. Ну, десь я 25-30 там бочечку намішав, 120 літрів. І ото 4 штучки влив, нормально. Ну, все, пакетики осталися. Надо позабирати ще. Часть пасіки прошу позабирав, часть ще не позабирав. Ну, оцю сім'ю, да, треба дивитися, тут пчели видно, що мало. По стінкам щось бігає, ну, желательно глянуть. Желательно глянуть. Бо пчели не сильно то і багато. Помітить треба глянути. Отак, наприклад, відкрили все. Пчели небагато, можна і зробити ревізію. А якщо там кишить, все, пчела работа і наприс нектара є, то вообще все нормально, можна не заглядати. Фух, так що працюємо, всім бажаю гарного медозбору, щоб сім'ї вийшли на основний взяток сильні. Принесли меду багато, ну і гарної ціни, звісно, на мед. Оптової гарної ціни на мед. <clears throat> Та вона і така, і роздрібна не дуже, звісно. Ну, Продавав в цьому году по 750 гривень 3 літри. Ну, то есть літр 250 гривень. Така ціна була на медок, на майський. Так що медок майський ще є, кому потрібен. <laughs> Ну, я думаю, пасічникам не потрібен мед, в принципі, всіх все є. Ну, а якщо треба там десь знайомим або ще що-то, то ще трохи є. Можу відправити, можу пригостити за вас рахунок пересилка. Так що на пробу замовляйте і <clears throat> розпространяйте, так сказати, медок. Глюкоза. Ну, до нових зустрічей всім. Бувайте здорові, гарних медозборів, сильних сімей вам всім на головний взяток. Хай буде так. До зустрічі.